Госпітальєри. Ким же вони були? Легендарними лицарями середньовіччя або героями сучасної війни? Давайте ж з вами подивимося. Госпітальєри – це був один із лицарських орденів католицької церкви, який був заснований ще в XI столітті. Ми знаємо про те, що інша їх назва була іоніти, і вони достатньо відому роль зіграли у взагалі розвитку лицарської справи середньовічної Європи. Ми знаємо про те, що вони дуже сильно давали відсіч ісламському світу, який був тоді уражений работоргівлею. І звісно, що коли ми говоримо про таке явище як хрестові походи, то госпітальєри, мабуть, були одним із найстаршим з відомих з 20 чернечо-лицарських орденів того часу. Із цієї дюжини найпомітніших слід в історії середньовіччя і взагалі історії хрестових походів в нас залишають три ордени. Ми про них вже знаємо: госпітальєри, тамплієри і тевтони. Орден тамплієрів ми знаємо, що припиняє існування ще у першій половині 14 століття. А от два інших існують і досі, хоча і не відіграють якоїсь там військово-політичної сильної ролі. Ми знаємо про те, що вони перетворилися на добродійні громадські організації, тобто повернулися до того стану, з якого все і починалося. З-поміж багатьох лицарських орденів саме цей відомий як засновник перших військових шпиталів. Я маю на увазі орден госпітальєрів. Символом госпітальєрів стає восьмикутний хрест, який походив від герба італійського міста, вихідці з якого були засновниками першого Єрусалімського госпіталю. Відомим орден став під час хрестових походів, коли, окрім участі в битвах, він надає медичну допомогу всім, хто цього потребує. Про благодійну сутність госпітальєрів говорить саме гасло ордену – це захист віри та служіння бідним. Та вся історія його існування теж це доводить. За сотні років існування госпітальєрам довелося пережити багато злетів і падінь. Протягом століть ордену багато разів доводилося змінювати, наприклад, місце свого базування. Тож він проіснував в багатьох країнах. Це, наприклад, країни Палестина, Франція, Мальта і навіть Російська імперія. І навіть зараз він перебуває в Римі. Для госпітальєрів пріоритетним напрямком діяльності вже багато-багато років є благочинність та санітарно-медична служба. Але діяльність під час війни завжди залишається першочерговою задачею для них. Це яка? Це медична допомога. Представники Мальтійського ордену були медиками-волонтерами на полях багатьох війнах. Наприклад, це була англо-бурська, балканська або дві світові війни. Ми знаємо про те, що треба згадати той факт, під час Другої світової війни ординці, це мається на увазі орден госпітальєрів, протистояли гітлерівській Німеччині у підпіллі, за що багато з них поплатилися життям.
Сьогодні Мальтійський орден є окремим суб'єктом міжнародного права. Він базується в Римі, а Італія навіть визнає його як суверенну державу. Цей орден навіть має свої представництва в багатьох державах світу, а їхньою першочерговою роботою є допомога хворим та нужденним, допомога в лікуванні багатьох поширених хвороб, а також організація збору та доставки медикаментів. Ми знаємо про те, що цей орган сприяє заснуванню шкіл медсестер, дитячих будинків та інших благодійних закладів. Ми знаємо також той факт, що за прикладом легендарних іонітів-госпітальєрів в Україні з початком війни в 2014 році був утворений окремий батальйон госпітальєри. І ми знаємо про те, що його емблема містить той самий Мальтійський хрест, що говорить про споріднені цінності з орденом, про які ми вже говорили сьогодні. Українські госпітальєри також допомагають солдатам та місцевому населенню. Вони знаходяться у найгарячіших точках фронту, а медики батальйону надають допомогу пораненим і всім нужденним.